Скажіть плюси і мінуси вашої професії.
Плюси — це те, що вам ніколи не буде нудно, це завжди якась нова інформація, нові люди, щось цікаве, е, постійно щось змінюється, ви не стоїте на місці. Е, Мінуси як ведучої новин, наприклад, е, для мене, е, це те, що, на жаль, зараз не такі радісні новини, як хотілося би, і хотілося би, щоб хороших новин було якомога більше. Е, Це такий мінус, що все одно, як би ти не хотів, але пропускаєш цю всю інформацію через себе і м, переживаєш через це.
Чи є якісь поради або настанови підліткам, які б хотіли йти за професією телеведучої, телеведучого?
Я вам бажаю, по-перше, вірити в себе, тренувати свою дикцію, артикуляцію, дихання. Це дуже важливо і вам дуже допоможе не тільки в діяльності телеведучого, але й загалом у житті. Е, Також я вам бажаю не зупинятися на чомусь одному. Професія телеведучого і, зокрема, загалом ведучого зараз дуже багатогранна. Можна бути не тільки ведучим новин чи ведучим якоїсь програми. Е, Створюються якісь авторські шоу, е, великі продакшени працюють на те, щоб створювати розважальний контент. Е, Загалом це дуже цікава професія, і якщо ви вирішили, тренуйтеся, і у вас все вийде.
Дуже дякуємо.